Друзі, помашіть для фото. А, відео, відео. Покричіть. Оу! Всіх вітаю на цих змаганнях Aquaman Triathlon Subaru Series. Subaru Triathlon Series. А, друзі, в нас дуже проста і легка сьогодні дистанція. Це один кілометр плавання та три кілометри плавання. Плисти недовго, заплутати неможливо. В нас чотири бої, ну, ви, мабуть, бачили, як плили триатлети. Перший буй от за моєю спиною, він знаходиться на відстані триста метрів, якщо ви рахуєте. Другий буй, також дистанція між ними триста метрів біля церкви. Третій буй знаходиться от ближче тут, там сто метрів від другого. Ці три перших буя ми оминаємо правим плечем. І останній буй, четвертий, от он, п'ятдесят метрів від берегу. Його оминаємо лівим плечем, потім запливаємо в арку. І уважно, хто фінішує один кілометр, вони забігають прямиком в арочку, берут водичку, получают медальку и уходят счастливые пить пиво. Э, значить, учасники трьох кілометрів. Ви пливете три кола. Три кола з австралійським вибігом. Вот тунельчик. Тобто ви в арку не біжите. Будь ласка, не сплутайте, тому що один кілометр вони вибігають на фініш в арку, а три кілометри два рази ви повинні вибігти на вибігання. На вибіганні будуть стояти стаканчики з водою. Будь ласка, волонтери вам їх в руки давати не будуть. Кому потрібно випити води, підбігаєте, берете стаканчик води, випиваєте, вибрасуєте. Ми там зберемо, ну, будь ласка, воду не кидайте. І пливете на друге та третє коло. От. Ліміт часу на три кілометри. Е, В арку запливаємо на кожному колу. На кожному колі запливаємо в арку. Тобто оминаємо останній четвертий буй лівим плечем, запливаємо в арку, на фініш прямо в арку і на друге коло та третє коло через австралійський вихід. А вболівальникам рекомендую пофоткати своїх друзів, своїх, е, своїх друзів на австралійському виході. Е, всім бажаю вдачі, вот, та
Це вже другий заплив.
Глоткой води. <laughs> Так, друзі, неопрен заборонено, якщо що. Все. Е, с- е, старт буде.
Трі, тріатлон написано.
Е, атлети на старті будуть вишукані, вишукані між е, конусами. Перший конус і там буде справа, там другий конус. Е, Парковуйтесь, там дві.